Так, позвонив мені клієнт і говорить подивитися, чи є у його дружини коханець. Що мало ймовірно, але зараз будемо дивитись на оракулу моєму улюбленому кіперу. Так, чи є коханець? Нема. Коханця немає ніякого, просто а, вони зараз в сварці. Людина почала, жінка ця, насолоджуватись тільки своїм життям, своїм спокоєм, і він вирішив придумати <laughs> таку історію. Сам придумав, сам повірив і вирішив позвонити навіть на картах перевірити. А, давайте запитаємо, чому він так вирішив, що в неї хтось є. Ну, забезпечена, молода, гарна жінка, симпатична. Так, є дитина, що він вирішив, що вона з дитиною обов'язково повинна когось шукати. Так, є квартира в неї. Так, ну це прийшло повідомлення йому про розлучення. Бачите, письмо, суддя, лист пов'язаний з законом, який приніс печаль і тягость. Ну і що по ітогу вони розлучаться? Так, для нього це сильний удар. Ай, погане самопочуття. Буде зустріч, буде ще просити він її повернутися, жити знову разом. Буде якось хотіти її підкупити, давати надії. Але остання карта, я запитала уточнення, нічого вже не буде. На цьому кінець. Це приклад розкладу на оракулу Кіппер, який продається в магазині Dama Monet, як легко і просто працювати з цим оракулом.